Напередодні новорічних різдвяних свят голова військової адміністрації Стариков Олександр Васильович запропонував, оскільки ми не ставимо ялинку в місті Запоріжжі, розмістити святкові ялинки в наших пунктах незламності, дворах на території міста і області, для того, щоб надати людям як можна більше позитивних емоцій, не дивлячись на військовий стан і складну ситуацію.
Ми кожен рік робимо для людей свято і допомагаємо тим, хто, тим, хто потребує. А в цьому році ми дуже хотіли допомогти Запоріжжю, Запорізькій громаді, людям, тому що це дуже-дуже важкі часи і свято бути, ніхто не може нас його вкрасти. Ми зі свого боку хочемо зробити все, щоб люди раділи і зустрічали Новий рік з гарними емоціями і з надією в те, що буде перемога сто відсотків.
Щоб у кожному дворі дітки мали можливість радіти новорічні ялинки красуні, і для того, щоб вони навколо себе об'єднували наших мешканців, і для того, щоб у всіх було новорічне свято.
Спасибо всем, кто побеспокоился об этом. Сейчас сложно, многим сложно. А такая помощь все-таки приятна и праздник.
Шановні друзі, до нас приїхали отакі Дід Морози, які привезли нам ялинку, привезли подарочки. Ми щиро вдячні нашій обласної адміністрації, всім тим людям, які прийшли до нас у гості, поздоровить нас з Новим роком.